Всім привіт-привіт! Я в місті і заїхала в магазин побутової техніки у місті і купила собі мультиварку-скороварку. А зараз їду забирати сина зі школи. Машинка моя стоїть, зараз покажу, яку купила, дома зроблю розпаковочку. Так, друзі, Мулінекс, мультиварка-скороварка, найпростіша у програмах. Ви знаєте, на 5 літрів будемо дома розбиратися та дивитися. Друзі, хочу вам свою мультиварку показати ближче. Дивіться, Мулінекс, мультиварка-скороварка, найпростіші програми зібрані. Завжди мені сказали, закрита, нажимати пар, спускати, а потім тільки відкривати, щоб війшло це в привичку. Спустив пар, тоді відкрив, кришка знімається повністю, можна і зняти, і мити. Ось такий чавун. Бачите, ось така сіточка, не знаю, як воно. Кажуть, дуже гарна. Чавунчик, ось так. Ручечки. І, ну і все, що я вам ще покажу. Шнур. Ззаду є, де куди збігала, щоб водичка. Потім показано, як кришку надівати, трикутничок до трикутничка і закрутити. Ось так. Програмки не складні. Ще раз кажу, розігрівання, випікання, рис, крупи, молочна каша, йогурт, тушкування, пароварка, плов і ручний режим, тобто можна самому вибирати, які хочеш програмки. Ну так. І хочу сьогодні приготувати картопельку з м'ясом. Картопельку я нарізала ось такими кусочками, там на дні десь трішки капусти накришила. Зараз перемішаю і м'ясо зверху покладу. Це ми намаринували м'ясо, але було дуже багато намаринованого, то частинку у морозилку поклали. Я розморожую, замариноване заморожувала, щоб не витрачати час, щоб вже було готове. Зверху покладу і говорять, що приблизно 50 хвилиночок буде готуватися страва. Так, у мене палець тут хворий. Ну, зараз буду перекладати і покажу вам. Так, картопелька, як я вам вже казала, ось з капусточкою, майонезчику трошки зверху, водички на дно. І зараз накрию кришкою і поставлю на тушкування. Так, друзі, спустила я пар на вулицю, ходила. І тепер хочу вам показати. Готувалося 40 хвилин, так як є на програму. Виставила я була ось м'ясо-бобові програмку, тушкування, і на табло 40 хвилин. Так, у мене й було 40 хвилин. Обов'язково спустила пар на вулиці, відкрила також кришку і закрила. Тепер вам Занесла в будинок і хочу показати. Ось за 40 хвилин яка картопелька, бачите? М'якенька, розпалася вся. І м'ясо на шматки. Готувалося під тиском. За 40 хвилинок. У духовці, щоб так зготувалося, треба 2,5 години. Ось так. Тепер накрию і буду чекати хлопців з хат зі школи. І будемо потім обідати. Так, знаєте, покупкою я задоволена. Мені дуже сподобалася моя мультиварка-скороварка. До речі, скільки вона коштує? 4600. 77 чи 66, щось таке. Ну, 4700, це так, грубо кажучи. Кому сподобалось відео, ставимо лайки. Не забудьте підписатись на канал.